Щоб хтось із нас захотів бути тою людиною, про яку сказав Господь: я шукав собі між ними, між віруючими, не між невіруючими. І я шукав собі між віруючими людину, яка би захотіла жити у всьому так, як говорить Слово Боже. Таку людину Господь би міг використати для спасіння багатьох людей. Інакше є спосіб життя більшості, є життя, яке сповідує більшість церкви. І бідна людина, яка прийшла зі світу, вона спокушається, вона дивиться на більшість. І та перша любов, яку вона мала, вона швидко остигає. Вона починає дивитися на більшість, вона починає духовно відступати від Господа. Тому що вона бачить, що говориться одне, а реально люди ісповідують абсолютно другий спосіб життя. І за кафедри проповідуються духовні цінності, а на самому житті, в практичному, реальному житті є матеріальні цінності, є земні цінності, які далекі від того, про що говорив Ісус Христос.